Черговий ігровий день вищої ліги чемпіонату міста з футзалу приніс зміни на верхівці таблиці. Проте формальні. Атлет тур пропускав, команда зіграла дебютний матч у другій лізі України та виграла його. На виїзді не встояли дунаївці з Хмельниччини чотири шість. Отже, у Інбев Полісся був шанс стати одноосібним лідером мінімум на тиждень. Шанс клуб використав, здолавши Візаж, в який, до речі, поразок у поточному сезоні ще не зазнавав. Левченко вивів інбевців уперед на третій, Кучерчук на п'ятнадцятій рахунок зрівняв і, здавалось би, інтрига відродилась з попелу. Проте другий тайм розставив жирні крапки над «і» зусиллями Погорільця, Мосійчука, Федорченка та Іванова, який на сороковій забив одне з двох дабл-пенальті, призначених у ворота візажівців. один п'ять. У житомирському футзалі сміливо можна впровадити новий термін «зафорцували». Колектив «Форца» стає все більш проблемним суперником для команд вищої ліги, наприклад, для «Енергії». Голодні на перемоги енергетики почали створювати собі проблеми самотужки, на четвертій відзначившись автоголом. Добровінський у першому таймі рахунок зрівняв, допоміг рикошет. На тридцятій Оніщук подав від «Форци» петицію на перемогу, проте під кінець команда посипалась. Спочатку прогавили швидкий розіграш стандарту, і Петренко на тридцять шостій зрівняв, а за дві хвилини Яковець забив переможний м'яч. три два «Енергія» здобуває другу перемогу у чемпіонаті та виходить на четверте місце у вищому дивізіоні. Тепер про результати першої ліги. Кіфа програла у перестрілці з Водоліями п'ять вісім, Персей переміг Квару чотири два, Штурм Полісся поступився Газмясу три шість, а друга команда Інбеву здолала Батьківщину Молоду п'ять три. У другій лізі рахунки не менш цікаві. У групі А Олімпік здолав Роял Сіті три два, Актив розтрощив Левів Кромберг енд Шуберт шість нуль. Продовжує збирати перемоги М Ф К Zhytomyr, юнаки розбили сам сервіс два десять. У групі Б все закрутилось навколо числа сім. Елітбут один, Житомирський національний агроекологічний університет чотири сім, Шалені черепахи Житомирський військовий інститут три сім, Лісгосп забив сім третій команді Інбев Полісся. У відповідь отримав лише один. Віктор Журавський та вся команда телеканалу Ес Ка один.